Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як легко і швидко можна зробити троянду із вафельного паперу. Розкажу ще декілька слів про вафельний папір. Для квітів він обов'язково береться ультратонкий. Робочою рахується ось оця сторона пориста. Він має взагалі дві сторони: гладенька і пориста. З цього паперу нам потрібно вирізати пелюстки. Можна скористатися ось такими готовими вирубками. Ось ця вирубка у мене із орхідеї Phalaenopsis, а ось ця із троянди, це сама велика пелюстка. Тут був комплект, тут їх було декілька. Ось я підібрала дві такі пелюстки. Дуже популярне питання – це скільки сантиметрів мають форми, бо коли людина хоче повторити, їй цікаво, щоб взяти теж такі самі форми, тобто таких самих розмірів. Немає сенсу в цьому. Я можу зробити, наприклад, мені потрібна невелика троянда, а вам потрібна буде на торт великого розміру. Тоді взагалі не бачу сенсу в розмірах моїх форм, бо вам треба буде перераховувати якби вже на свою квітку. Має бути просто різниця між двома формочками. Якщо ця буде мати 4 висоту, ця до 5,5, від пів до 1,5 см різниці між двома формами. Наступним кроком нам потрібно вирізати 10 ось таких пелюсток маленького розміру і 12 великого. Для того, щоб вирізати ці пелюстки, але не фарбувати папір ніякими олівцями, ручками і так далі, я беру ручку, яка вже не пише. Якщо у вас такої немає, ви можете взяти звичайну якусь, наприклад, дерев'яну паличку з гострим кінцем або голку і просто обвести контур на вафельному папері. Обводимо. Ось, і як бачите, лишається ось такий трафарет. Отож, малюємо потрібні нам розміри і вирізаємо. Подивіться, як ось це виглядає на світлі, дуже чітко видно. Ось такі обриси, і вже по тих трафаретах можна вирізати пелюстки. Із обрізків, що залишились, ми будемо робити бутон. Для цього беремо пензлик і холодну воду. Потрібно трошки змочити цей папір водою і сформувати з нього кульку.
Кулька готова. Воду поки що відставимо. Вона нехай підсихає, ми її залишаємо в спокої. І тим часом беремо наші пелюсточки, спочатку маленькі, потім великі, і робимо невеликий розріз. Буквально пів сантиметра, трошки більше. Так робимо з кожною пелюсткою. Після того, як зробили розріз, знову беремо воду і починаємо склеювати ці пелюстки з гладенької сторони. Змащуємо одну половинку зрізу і ось так от згортаємо. Ось ці кінці відклеюємо. Коли всі пелюстки готові, починаємо збирати троянду. Для цього водичкою трошки збоку змащуємо наші пелюстки меншого розміру і беремо бутон. Починаємо прикріплювати. Ось так скріплюємо перший ряд. Після того, як змочили водичкою, трошечки треба притиснути буквально на пару секунд, щоб краще зафіксувалося на місце нашого склеювання. Отримуємо ось такий перший рядочок і початок бутончику. Працюємо далі. В наступному ряді потрібно дати уже 3 пелюстки.
В наступний ряд додамо 5 пелюсток. Робимо все так само, як і раніше. Наступним кроком приклеюємо більші пелюстки до троянди. Створюємо два ряди великих пелюсток, в один ряд буде йти 6 штучок. Тобто в нас є 12, 6 один ряд і 6 наступний ряд. Ось така у нас вийшла трояндочка. Можна залишити все, як є, і вже використовувати, можна підфарбувати, можна трішки пелюстки підкрутити. Для того, щоб підфарбувати, я беру сухий барвник. У мене це Sugar Flare, африканська фіалка колір. Може бути будь-який, я просто розповідаю, який зараз конкретно у мене є. Він на серветці, щоб не перефарбувати пелюстку. Якщо ми зразу візьмемо барвник із банки, то є шанси засипати. Тому ми беремо спочатку барвник на серветку, дуже його так от втискаємо, щоб зайве все залишилось на серветці. Беремо пензлик, бажано ось такий плоский, і, вмочивши його в цей сухий барвник, починаємо відтіняти нашу трояндочку. Легесенько, просто ось так от краї.
Ось так, подивіться. Зовсім так ніжно, легесенько і трішки. Тепер покажу вам, як можна підкрутити пелюстки. Для цього я беру ось такий тоненький пензлик. Також можна взяти, наприклад, дерев'яну паличку тоненьку або щось того плану. І пензлик з водою. Трішечки його потрібно вмокнути, але всю зайву вологу забираємо. Якщо її буде забагато, то просто пелюстки між собою склеяться. І ось так легесенько по краю трішечки змочуємо ось цим вологим пензликом. Бажано там, де вже між собою пелюстки ось так от близько, не робити цього, тому що вони склеяться і троянда просто втратить таку повітряність. І тепер ось так от, ніби намотуючи, підгортаємо від себе. Ось в одну сторону і в іншу. Робимо це дуже акуратно. Якщо десь навіть і трісне, то нічого страшного, в природі теж такі пелюстки не завжди ідеальні, вони з тріщинками. Це навіть буде більш так природньо. Ось так ось подивіться, що у нас виходить. Бачите? І так робимо з декількома пелюстками. Залежить від ситуації, залежить від нашої троянди, щоб це виглядало естетично. Ось така у нас вийшла трояндочка ніжна. Можна декорувати тортик.